Хочу вам дати легкий спосіб паркування автомобіля за тридцять секунд. Ловіть лайфхак.
Парковка робиться всього за тридцять секунд, як я вам і сказала. Саме головне, щоб ви відпрацювали цей момент. Треба під'їхати на рівних колесах і поставити вашу стійку паралельно до фари. Бачите? Я би навіть сказала, що стійка повинна прикрити фару машини, за яку ви будете паркуватися. Другий етап: ви викручуєте колеса повністю ліворуч і на першій передачі починаєте з'їжджати в ліву сторону, начебто від парковки. На задньому боковому склі у вас є чорненький трикутничок, і ми будемо з'їжджати ліворуч до тих пір, доки цей чорний трикутничок не закриє фару, на яку ви рівняли стійку вашої машини. Ось я вам показую чорний трикутничок. Тепер їдемо до моменту, поки він закриває фару машини, за яку ви паркуєтеся. І третій етап: ви зупиняєтеся, вмикаєте е, задню передачу, повністю викручуєте кермо праворуч, повністю-повністю. І знову ж таки на задній передачі будемо з вами рухатись заднім ходом до моменту, коли ваша машина стане паралельно сусідній машині, за яку ви паркуєтесь. Саме головне дивитися в цей момент в праве дзеркало, щоб ви контролювали заїзд в паркомісце. Ось ми практично доїхали до моменту, коли буде треба зупинитися. Дивіться обов'язково не тільки в праве дзеркало, а й в ліве теж. І так, ми в паралелі з сусідньою машинкою рівняємо колеса і будемо рухатись заднім ходом, доки наша стійка порівняється зі стійкою сусідньої машини. Зараз я вам покажу стрілочками цей момент. Цього достатньо для того, щоб зупинитися, заглушити ваш двигун, закрити машину і піти щасливими додому. Не забудьте поставити машину на нейтральну передачу і затягнути стоянкове гальмо. Все, ви найкращий водій на світі.
Сподіваюся, вам допомогло і сподобалося.